Доброго дня, мої малесенькі милі друзі! У мене для вас нова історія, а називається вона «Лісова мода». Мишка Даліла була дуже модною і популярною. Кожен її писк навколишні звірі сприймали як заклик до змін. Даліла радила звірам та птахам, якої довжини носити спідниці, який колір і фасон одягу в моді. Лісові мешканці повторювали наряди Даліли. Звірі хотіли дружити з нею та бути завжди у центрі уваги. Одного разу Даліла перекинула на себе чашку з чаєм, і її білосніжна блузка була зіпсована. На одязі красувалася велика мокра пляма. Лисиця Лія побачила Далілу в мокрому вбранні і розказала лісовим мешканцям про нову моду. Наступного дня лісові тварини ходили в сукнях і кофтах з мокрими плямами. Одного разу із міста в ліс прилетів горобець. Маленька пташка побачила, що всі навколо ходять в одязі з мокрими плямами. «Що у вас тут сталося?» – поцікавився горобчик у лисиці. «Це новий писк моди», – гордо відповіла Лія. Горобцю стало дуже смішно, бо жителі лісу виглядали безглуздо. Звірята не здогадувалися про те, що Даліла не придумала новий наряд, а просто ненавмисне перекинула на себе чашку чаю. «Подивіться на себе», – сказав горобець звірам, – «ви виглядаєте дуже неохайно. А якби Даліла запропонувала вам вбратись у торішнє листя і солому, ви б теж погодилися?» Звірі подивилися одне на одного і зрозуміли, що горобець правий. Вони зняли мокрий одяг і вдягнули своє повсякденне вбрання. Горобець має рацію. Подивіться, які ми тепер всі гарні та охайні, задоволено сказала лисичка. Мода модою, але й про здоровий глузд забувати не слід. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.